Привіт, з вами вже Вікторія. Сьогодні я вам хочу розказати такий невеличкий рецепт, дуже легко все робить. Е, це такий домашній е, та, йогурт такий.
І морозиво, йогурт.
Е, Там нічого складного не йде, е, ем, е, туди йде варення. Можете собі любе варення, можете з вишні, можете смородини, в мене є смородини. Е, одна лижечка цукру, можете дві, скільки хочете, бо там йде ще варення. Ну, там, де ми будемо готувати, тарілочка, є ложка в мене, е, ложку. І сметану обов'язково вам понадобиться. Ви нічого не зробите без сметани. Вот. От сметана. Все. Давайте почнемо готувати. То можна міксером, але я буду лижкою. Як ви хочете. Беремо є ложку. Я зараз бігом відкрию. Отак. Так. От. А тепер наливаємо сметани. Можете чуть менше, ніж пів давати. Скільки хочете. Я дам от стільки.
І скільки з'їш, так?
Ну, досить, мама? Добре, нехай. Трошки більше. Ну, все, досить. Так, а тепер ми даємо туди цукор. Я вже е, дала одну ложку цукру, я можу висипати. Все. І потім зразу не даєте варення, а зразу сметану з цукром перемішуємо. Отак. Щоб е, цукор був в сметані вже. Отак, бачите? Просто по-обичному собі розмішуєте. От, все. І одну-дві покрасити нашу сметану варенням. Можете з любого зробити, навіть лісове можете давати варення.
Візьми собі чисту ложку, бо то закисне, що ти, як ти то береш,
Так? Думаю, стільки вистачить.
щоб замалювати.
Так, отак. Отак. Все. Варення файненьке, солоденьке. Вот. Розкрашуємо. У нас вийде такий рожевий колір. От, розмішуємо. Нам треба все розмішати. Бачите, вже у нас виходить колір.
Я просто тоді забула взяти чис- чисту лижку, не зважайте. Вот, можете собі таке зробити, якщо у вас є ці продукти. Вот, все, ми розмішали. Вот, ну все, давайте же ми вже попробуємо. Очень смачно, я вже купу разів робила. Ммм. Ммм, дуже файно, я це так люблю. Смачне. Вот. Ну все, дуже файно. Готовся, пробуйте. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Если вам понравилось это видео, ставьте пальчики вверх, пишите комментарии. Я буду на них відповідати. Всім па-па!